Із понеділка, дванадцятого травня, повинно початися повне припинення вогню між Україною та Росією без жодних умов. Такою була головна заява коаліції охочих. Розповідаємо, про що домовились європейські лідери в Києві.
Ми хочемо миру. Ми хочемо, ми сподіваємося, що перемир'я розпочнеться в понеділок з припинення вогню. І тому ми хочемо, щоб цей мирний договір мав гарантії безпеки, які стримують будь-яку майбутню агресію. Пане президенте, дорогий Володимире, ми тут не просто для того, щоб вшанувати пам'ять, а щоб підтвердити, що ми повністю мобілізовані поруч з вами, щоб нагадати українському народові, що ми ніколи його не покинемо, і ми будемо боротися за мир разом з вами.
Весь вільний світ об'єднаний.
Zjednoczony i nie chodzi tu o slogany, tylko o decyzje, jakie podjęli.
І це не є лозунги, але рішення, які ми прийняли.
Cały świat, od Nowej Zelandii po Kanadę, od Islandii po Ukrainę, Stany Zjednoczone, cała Zjednoczona Europa, Norwegia, tak, wszyscy mówiliśmy jednym głosem.
Весь світ, починаючи з Нової Зеландії, а закінчуючи Канадою, Ісландією, Україною, Сполученими Штатами Америки, вся об'єднана Європа, Норвегія, всі ми говорили одним голосом.
I to nie był głos
І це не був голос
naiwności.
е, е, такий наївності.
My zdajemy sobie dokładnie sprawę, że prawdziwy test dopiero przed nami i przed Rosją, przed Putinem.
Ми досконало розуміємо, що справжній тест перед нами і перед Росією, перед Путіном.
Będziemy czekali na reakcję Rosji.
Будемо чекати на реакцію Росії.
Jedno jest pewne.
Президент Франції Емманюель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр-міністри Британії і Польщі Кір Стармер і Дональд Туск прибули до Києва особисто. Ще тридцять п'ять країн приєднались онлайн. Лідери разом із президентом Зеленським також поговорили телефоном з президентом Трампом.
Ця війна, вона виключно спричинена Росією.
Ein völkerrechtswidriger Angriffskrieg Russlands. Wir haben heute Deutschland, Frankreich, Polen, das Vereinigte Königreich und die Ukraine uns zu diesem Treffen verabredet und wir haben es gut vorbereitet.
Незаконна війна, агресія. Сьогодні Німеччина, Франція, Сполучене Королівство, Польща та Україна зустрілися.
Wir haben alle vorher mit dem amerikanischen Präsidenten gesprochen und wir haben ihn unmittelbar nach dem Ende unseres heutigen Treffens auch noch einmal persönlich informiert.
І ми добре попрацювали над підготовкою цієї зустрічі. Ми всі спілкувалися з американським президентом перед нашою зустріччю і відразу після неї ми поінформували його особисто.
Und wir sind dankbar, dass der amerikanische Präsident voll und ganz unsere Initiative unterstützt, sie teilt und sie mit uns auch gemeinsam erkauft.
Ми вдячні американському президенту за те, що він цілковито підтримує нашу ініціативу, поділяє її, і він цілковито залучений до цієї ініціативи з нами.
Wir arbeiten gemeinsam darauf hin, dass Russland sich endlich auf einen längeren Waffenstillstand einlässt, statt immer wieder neue Vorbedingungen zu stellen.
Ми всі працюємо для того, щоб Росія зрештою нарешті погодилася на припинення вогню.
Wir haben mit
Також Мерц засвідчив свою підтримку Україні. Це його перший офіційний візит в Україну як канцлера Німеччини.
Тому що це
Кір Стармер зазначив, якщо Росія не погодиться на тридцятиденне перемир'я без умов, країни ЄС разом із Сполученими Штатами та Британією накладуть на неї санкції, які вже підготували.
Більше жодних «якщо» і «але», жодних умов і затримок.
Путіну не потрібні були умови, коли він хотів припинення вогню для проведення параду, йому вони не потрібні і зараз. Україна знову і знову демонструвала готовність до взаємодії. Але знову і знову Путін відмовлявся. Отже, ми чітко декларуємо: всі п'ять лідерів, усі лідери на зустрічі, яку ми щойно провели з коаліцією охочих. Безумовне припинення вогню, відкидаючи умови Путіна. Якщо він відвернеться від миру, ми відповімо. Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції та збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
Зеленський прокоментував питання про розведення українських та російських військових на тридцять кілометрів від лінії фронту.
Шановні присутні, команди наших друзів, шановні.
Він назвав цю ідею неможливою до виконання.
Питання демілітаризованої зони у обидві боки по п'ятнадцять кілометрів. А чому п'ятнадцять, якщо артилерія далекобійна сорок кілометрів, то чому не глибше? Дрони, еф пі вішки тощо летять п'ятдесят-сто кілометрів. Це аналог артилерії. Так що будемо робити? Розводити по сто кілометрів. Навіть якщо ви будете говорити про п'ятнадцять кілометрів, що ми будемо робити з містом Херсон? Це одразу в Херсоні не буде наших військ. Не буде наших військ в Херсоні, у нас не буде Херсона. Тому що ми знаємо досвід після чотирнадцятого року. В момент, коли є ceasefire і був ceasefire, русські і сепаратисти рили, постійно рили.
Також Зеленський заявив, що моніторинг за припиненням вогню координуватиметься зі С Ш А.